Цього року ювелірний дім «SOVA» відзначає двадцять третю річницю заснування. На сьогодні в Україні працює сорок чотири магазини.
У нас більше сорока колекцій,
Працює вже більше ніж п'ятсот шістдесят людей.
вісім колаборацій, близько двадцяти благодійних проєктів.
Ми тримаємо руку на пульсі.
В сегменті ювелірних прикрас тільки світові бренди працювали з мультиплікаційними анімаційними героями, а в Україні ми перші.
SOVA – це трендсеттер, це бренд, який створює тренди, а не слідує їм.
Тому що немає задачі щось копіювати, а є задача створювати щось нове.
Один з найскладніших моментів – це поєднати ідею з технічною складовою.
Ну, дизайн ювелірних прикрас, він такий, знаєте, намалювати можна все, що завгодно. А як це реально можна втілити?
У нас є власні цінності, наразі відповідальність зараз на першому місці.
В певний момент ми сіли подумати, а чи ми можемо допомогти.
Благодійні проєкти для бренду «SOVA» – це взагалі не питання.
З початку повномасштабного вторгнення компанія активно співпрацює з благодійними фондами. Таким чином ми намагаємося наближати нашу перемогу.
Секрет успіху компанії, я вважаю, що це в людях і в нашій культурі.
Це все роблять люди. І, мабуть, це головний інсайт. Вони роблять круті речі, вони роблять круті проєкти. Не якась одна людина. А люди, які працюють в «Сові», вони неймовірні.